Ну чого ти сердишся, об'ясни. Я тобі кажу, я тобі поможу. Ну, я.
Да, чим? Язиком?
<laughs> Язиком. Ой, оп, оп. Так, що там є? Всім добрий вечір. <laughs> Поїхав Макара, забрав із школи Поліну. Ну, з Мариною поїхали, забрали Поліну із садіка. Коротше, соплі трохи Поліна тягає. Сьогодні поїхали, якщо чесно, перший день. Макара ж, виходить, були канікули. Сьогодні ми поїхали перший день у садик і в школу. То в садіку сказали, у Поліни соплі, більш не приводьте. Капець. Ну, зато ми сьогодні, блін, тони дві, мабуть, гранули зробили, да, Ігорюнь? Завтра Ігорюнчик приїде, кабана буде різати, коротше, вообще без проблем усе. Да?
Да.
Я тобі поможу, що, давай, насипай, а я вивозю.
Я вже.
<laughs> Насипай, а я вивозю, чуєш?
Я вже сам вичистив.
Що? Я спеціально думаю, ти скучив так за роботою оце, знаєш, дома сидів, новогодні праздники, блін, ніхера робити не хочеться, ну, а я, значить, ти бачив, скільки я туди вивіз Славікові теж навозу? Ти бачив скільки?
Я більше вже вивів.
Ти більше? Я щас подивлюся, піду.
Іди, диви.
Так. Що у нас? Що у нас? Що вона вставала нормально? Оця ходила, вляглася далі, да? Ну вже попустило.
Там почмакала, почмакала, ля.
Та попустило. Щас я їй води поналиваю. І ту попустило. А що ця така чуханка грязна? Що з нею не так? Що таке? Ей. Коротше, будемо завтра, не знаю, мабуть, у цього будемо ось кросення різати. Де? Де? Надо. Коротше, раз, два. Що тут у нас? Тоже порядок. Щас я піду перебуюся.
Де? Ну я не вичищав, воно придумав.
Що? У Доната? Та я сам повичищаю. Все, я щас підчистю, ти оце під це, я щас далі ще будемо чистити. Нормально. Щас я піду перебуюся. Лупи. Та ти ж більше, блін, вивернула, ну. Ти бачив, скільки вона вивернула? Капець якийсь.
Я їй так, я їй трохи сипав.
Я ти знаєш, що рішив? То я не буду тобі путатися під ногами. Поняв? <laughs>
Я так.
Вози потихеньку, а я цей. Я розтоплю, щас піду в хаті. Дров наношу. Коротше, щоб не розслаблявся дуже. Він прям казав, що каже, я вже так сумую за роботою, я вже скучив за всім, капець. Каже, поросят би в губи цілував.
Що ти мене?
Так, пішли. Що у нас тут? Так. Бролірочки. Чмок. Оп. Добрий, добрий, добрий. Добрий вечір. Так. Такі красені у нас тут сидять. Зараз будемо їсти давати. А? А ну їсти. Оп. Ми привозили це, товариші трудяги, пройшло время. Пум-пурум-пум. Ну скільки це пройшло, господи, дай мені пам'яті. Днів 5-6 вони у нас, мабуть, да, вже. Коротше, дебеленькі. І ми їх привозили, у них ще такий пушок. Та подожди, ну що ти починаєш? Ну, що ти кипішуєш? Ми коли їх привезли, пушок був на голові. Гля, якені, просто мощ. Мощанські прям, диви, які. Просто дебелючі брулера. Да, гля. Прям тьфу-тьфу-тьфу на вас. Так, ну що, тут у вас, мабуть, уже і про цей. Ох, прогоріло, а може й не прогоріло. Хтось мені там писав, що візьми собі цю фух, пілетна якась установка. Блін. Це поки що вообще даже й не розглядається таке питання. Пілетну установку якусь робити, ще щось. Це прям. Що, Ігор? Що це? О, так тут у нас гляє. Воно тліє потихеньку, тліє. Ну вже перетліло, зараз треба занести дровець. Щоб поставити пілетну установку і не хитати собі мозк. Ну, блін. По-перше, вона там грошей стоїть. Дебелих. Я взагалі, знаєте, що думав? Штука така класна є, вебаста на солярі. Вона там, блін, ну теж, звісно, 8 з чим-то тисяч вона стоїть. Ну вона бере 100 грам в час. 100 грам солярки в час. Получається, днем можна потопити трошки й дровами. А на ніч ставиш цю вебасту, то есть, скільки там, 8 годин хай вона попрацює ночі, да? За 8 годин 800 грам соляри вона спалила, а получається температуру, тепло дає дуже хороше. Коротше, були би лишні гроші, то можна було би і вебасту поставити на солярі і взагалі було би супер. Так що не знаю, звісно. Варіанти отоплення зараз, та їх дуже багато. Всілякі. Ну, поки що дрова є, я їх допалюю. В мене, по суті, і тут трохи дров, і там є. Ну, хватить. По суті, сезон цей відтовчемо, так сказати. А там уже що буде, то буде. Ну, ось трохи ще в мене осталося, бачите. Це, кстати, це дрова, я їх у хаті ними не топлю, вони ну, як, мокрі, сирі, да? Такі, типа, це тоді, що, клинок чи що воно було.
І цей, вони не горять у хаті в мене, а тліють, тільки диму від них і тепла ніякого. А у бройлерам, звісно, супер. Тобто ці дровішка, так сказати, в бройлера дуже хорошо нам на цей. Держать температуру одну стабільну, це сухеньких я накидав, сухеньких, виходить, вони розгорілися, температура в приміщенні нагналася дуже швидко, у них починає, то есть, тепло нікуди це вже не дівається. І виходить так, що потім я сирими запижовую буржуйку. І мені оце зараз такий лайфхак я вам покажу, що мені зараз, кстати, дуже класно і удобно запижовувати буржуйку. Я зараз вам покажу, то есть, як ми це все діло робимо. Зараз я вийду. Оп, оп, оп. Зараз дровець при цей. Уже, так сказати, назад, назад, назад. Время, зараз половина. Через півчасика вже Ігорька відвозить на машину. Отак от. Так. Хоп. І хоп. Оп. Тікайте. Тікайте. Оп, давай. Зараз і їсти вам заразом понасипаю. Все зробимо. Буде красота. Так. Коротше, дивіться, буржуйка у мене з балона. Дуже давно робили ми, і це, виходить, вона вже, я не знаю, нас отпахала дуже класно. Кому треба обзор невеличкий, я вам зараз покажу, як вона виглядить. Тобто, о, хоп, хоп. Ах ти, тринога трошки мені не можу я ще приловчитися до цих всіх ділов. Ах. Так, а може я вам зніму зараз просто телефон і покажу. Того, що, ну, дехто питав за цю буржуйку, може комусь буде в нагоді. Ну, в общем, що? Дивіться, кришка балона. Тут, виходить, шибер такий піддув зроблений. Во, піддув, виходить, відкрив, закрив. На холодну він хорошо відкривається. Оця, як зараз гаряча, метал розширяється і оця трубка. І він клацає, він сам закривається. Якщо що, типу, постійно треба піддув, то можна ось клац, сюди якийсь дрючечок підставили і все. І воно, виходить, буде собі туди воздух затягувати і буде все працювати. Петля зроблена оця ж навіс, да. Ободочок обварив, що було, те й обварив. Це, кстати, воно прихвачено було. Це я ось обварив буквально перед заїздом бройлера, тому що тут прихватки такі просто точки були, так до кінця її не доробили, але підсос воздуха був везде.
Так, тепер виходить, що відкрили. Знизу піддувайло, зроблене таке невеличке. Ну, воно навіть не так піддувайло, як просто типа збірник попілу там. Получається, що ми робимо? Усередині, ось, бачите, знизу такі от дирочки. Ну, воно, якщо чесно, херня. Оці дирочки тоді робилося. Ну, вже зробилося, да й все. Тобто свердлили дирки тут знизу, отак от, для того, щоб попел просипався. Ну, буржуйка не вичихає, лучше отак кочеришкою взяти, вигріб оце все діло, да і все. Дивіться. Ну і, в общем, що, ззаді, получається, там он, така он стіночка, бачите, я її трохи болгаркою вирізав. Тобто там вона була менша і під низом проходив дим. Ну, вона ніхера тяги не було нормальної. І там он стіночка така уварена, і дирка просто. Бачите, я вирізав її дужче болгаркою. І за неї все, зразу виход пішов уже в трубу і туди на двір. Коротше, вообще, упрощенно, класно. І буржуйка реально довгої загрузки. Типа, якщо дрючки різати отакі, то у вас іде дві закладки. Тобто, ось у нас перша закладка в буржуйку ми впихаємо, да? Отак от. А сюди іде друга закладка. О, бачите як? Тобто, і ми робимо двойну закладку. І там горить, і потім поступово переходить сюди. Раніше я робив як? Оце заходжу, попіл оцей весь, то есть жар, розподілив по всій буржуйці, підкинув дров, 2 часа проходить, опять заходь, опять розподіляй. А тепер я роблю отак. От дивіться, зайшов. Оце усе назад отуда. Запхав туди аж його до цього, до стінки, поняли? Дивіться як. О, все, жар весь там. Оцей можна попіл чуть-чуть уже і прибрати. Зараз я його, щоб він просипався. Так, все, дивіться, хопа. Тепер що ми робимо? Робимо закладку туди, аж назад. Оце, оп. Закладку робимо одну. Накидаємо так туди дров, прям гарненько, плотненько туди. Все. Єсть. Бачите? І тепер отут просто от складаю так само дрова, тільки на цю, на стіну. Ну, поняли? То есть на цю сторону. Все. І кладу не на жар. А раніше клав на жар. Два часа і все, буржуйка вигорає вся. А тепер отак роблю, клац. Все, там воно загориться, там жару достатньо, воно зараз під цей потліє, потліє, загориться, тяга піде, буде все без проблем. Так. І тепер я сюди ще закладку, дивіться, так зробив.
Оп, і усьо. Закрив. І мені оце хватає отакого, получається, отакої закладки десь часів на 6. 6 часов горіння. Тобто 3 часа воно горить отам ззаді. І плавно, плавно загоряється оця задня стінка оцих дров від теля. І воно потихеньку, потихеньку сюди горить. Тобто починає горіти іззаді, да, від ціля. І потихеньку, плавно, плавно, плавно перебирається допереду. Все, тоді красота. А якщо спереду загориться, ну, наприклад, спереду розпалюєте, то потоком повітря до димаря у вас бистро дрова згорають. А так, виходить, от невеличкий лайфхак, ну, блін, який дієвий, просто-напросто. Все, і красота. Фух, що, порозлазилися. Боже, які ви в мене красиві, просто капець. Да? Хоч картину з вас малюй. Ну, виходить, ще трохи поживемо. Не буде в нас ні письменників, ні цих, хто картини пише, як їх там, господи, цих. Вибило в мене з голови. О, боже мой. Боже, як вони називаються? <laughs> Короче, ні музикантів, ні письменників не буде, ні оцих, що малюють картини. Короче, вообще, творчих людей на світі все менше, менше і менше. А все із-за того, що появляються гаджети, і дітям нашим уже трошки дорослішим поколінням уже нічого у житті не інтересно, кроме оцих ось, так сказати, телефонів, тіктоків і всякої оцієї бредятини. Воно то й сам буває залипаєш. Як сядеш ото, і ти розумієш, що півдня може пролетіти в трубу, бо ти в тіктокі, короче, щось там за цей. Так що, звісно, нічого. Так, погано, що немає у нас цього художника. Вот, думаю, як же ж воно називається? Боже, художника. Був би оце б художник, ну чого це отак картину не можна нарисувати, га? Бройлери ДХТ. Де які красавчики. Треба оті попринімати, бо вони вже 2 дня стоять. Короче, я не це, їм же ж воду вже не ставлю. До речі, бочка теж працює. От те, що я хотів по цьому, по бочці підняти, опустити. От вона зараз низенько стоїть і немає отої чвиркалки, блін, а що воно чвиркає на 5 метрів. Чистенько, вообще води під поїлкою немає, то є сухо. Диви, диви, все сухеньке. Супер просто. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну і посадка ж, звісно, бройлера у нас тут скільки? 150 голів, то їм, звісно, класно. І місця хватає, і всього. Так, пішов я буду їм їсти зараз насипати. Насиплю гранули і хай їдять. Не? Красавчики. Так. Оп, оп, оп.
Все. От так от. Так, треба до Ігорька сходити, бо подивитися, хоч що в нього там виходить чи ні. Дивіться, які крутелики. Так, пішов я по гранулу, а ви можете просто посидіти та й подивіться, як.
А скільки время?
Що? Уже, Ігорюнь, без 20.
Ти не дзвонив?
Ні, зараз набираю. Так, ладно. Не подивитеся, бо треба набрати зараз водій той, що Ігорька у нас забирає. Треба набрати, чи він забере і в скільки. Обично він у 5 часов вже виїжджає. То цей. Надо уточнити. Все. Ой, красавчики які, ну. Фух, так, красота. Красота, красотень, красота. Ну що, товариші трудяги. Корму награнулірували, у свиней повичищали, їсти понасипали, води поналивали, підстелили. Поросунчики ведуть себе доволі, в принципі, непогано. Свинки, яких ми кололи, йдуть на поправку, тож все-таки, якщо не опускати руки, я вам скажу, що можна добитися усього. Коли в паніку вбиваєтеся, кидаєтеся, так сказати, і опускаєте руки, то тоді берете ніж і просто дорізаєте. Мені було жалко дорізати, тому що <clears throat> я цього не хотів робити. Да, якби ми, може, просто, типа, мені одинаково на все було, то я б їх просто порізав би і да й нічого страшного. Ні, мені просто от хотілося, і цю мені свинку хотілося ставити, і ту експериментальну. Ну, в общем, ведуть себе класно, покачалися он тільки що. О, це та свинка, яку теж ми кололи. Он під стінкою вона стоїть чітко. Ось дивіться, яка красотка ходить, вообще теж без цей. Тобто, <clears throat> веде себе нормально, хорошо. Да, і передівайся, Юрій. Ці дринчики тут теж нормально ведуть себе. Ну, виходить, що ми отлучили. <laughs> Отлучили їх. Свинка кинулася до хряка. Потім ми її спарували. В неї теж, до речі, вже як все цей, ну не кидається до хряка, супоросності період уже місяць у неї. Тобто 30 днів у неї вже супоросності. Свиней цих вона вже не годує. Ну, вони все одно з нею, бо вона їхня мамка, тобто вона їх не б'є, не кусає, вони адаптивно з нею живуть. Тобто вона спарувалася, і я їх обратно вернув до неї. Того, що вони були віддільно там у станку, треба було роз'єднати тоді ж Доната із тою свинкою. Ще один станок нам треба переливати, бо тут Донат мені наробив капості конкретної, там он ямега така в коліно. То, <clears throat> коротше, ми його будемо переробляти, цей станок переливати. Тоді в цей станок у нас відправиться ота он дівчинка. Ти що робиш? Ти на що розсипаєш комбікорм? Вона відправиться, буде в неї свій особистий станочок. Так, оця дама, щось вона ніхрена не кидається до кабана, ну вона була з кабаном. Ну, в мене завжди, в мене по-любому була і должна бути така свинка, яка колись, як кажуть, завагітніла, ну я так і не поняв коли. Да?
Якби ж ви балакати вміли, і цей паразит мені нічого не каже. Да? Що? Ти чого мені нічого не кажеш? Було чи не було? Хто його зна, каже, да? Так, зараз підождіть, бо в мене тут Чак Норріс бігав. Без нього, без того Чак Норріса тут не можна нічого нормально поставити, розумієте? Порозкидав усе мені. Мішки тут порозривав, порозкидав. Клізму вже не робимо, до речі, це вже в мене третій день, коли ми їх не клізмуємо, вже, по суті, тьфу-тьфу-тьфу, усе нормально. Ну, в общем, якось так. Ці у нас їдять, живуть і поживають, так сказати. Теж з ними нема ніяких проблем. Ростуть. Дамочки, звісно, тьфу-тьфу-тьфу оці. Треба рижика скаструвати, бо він у нас ходить з яйцями. Ну, я жду, я люблю, щоб Ігорьок прям, ну, знаєте, раз то як візьме він, потім руки трясуться, каже, мені б якби закурить. Бо, ну, великих кабанів таких кастріруємо на раз-два. Ну нічого, того скастріруємо рижика, все буде чітко. Оце рижика нам треба скаструвати. І тут теж кабанчик, кабанчик, один чи два. <clears throat> А, один кабанчик треба скаструвати тут. Тобто рижик і тут ще один кабанчик, і все. Так, зараз ця дівіця дамочка буде влягатися. Слава Богу, пройшли наші всі біди, переживання, недоспані ночі, уколи і всі діла. Коротше, взагалі, тьфу-тьфу-тьфу, все нормально. Да. Пішла на поправку, бачите, в неї вона аж така посвітлішала, бо то аж червона червонюща була, така прям, прям капець. Ну, зараз уже все, тьфу-тьфу-тьфу, усе нормально. Стабілізувалося і все хорошо. Так, ну, в общем, якось отак. Заказав на Укрфермі, зайшов, є сайт такий, періодично мене питають, де я що там купляю, або, наприклад, якщо щось і хочеш купити для свиней там. Ну, коротше, по різних питаннях, я так скажу, для усіх, хто займається сільським господарством, є такий сайт, він то бляха дорогий. Це не реклама сайту і так далі. Ну просто туди заходиш, там усе удобно, все без ніяких проблем. Сайт називається Укрферма. Ви туди заходите, вводите це свиноводство, там пташки якісь там, гризуни і так далі. І усе є, усі комплектуючі. Заказав я там сосків, оцих для поросят, поїлки, взяв 10 штук. А потім, коротше, через 2 дня воно мені прийшло. І я такий розумію, що треба що ці ж держателі ще з нержавейки, типа роздвоєння для того, щоб повішав, і з двох сторін могли пити свині цю воду. Коротше, опять зайшов на Укрферму, опять заказав оті ці, заказали конуси, два штуки для забоя птиці, рішили подивитися і попробувати. В нас то є конус металічний. Ну, Все одно в той конус треба завжди щось класти. Ну, ми мішок кладемо, того що коли проводиться забой птиці, птиця крилами починає об цей конус збивати косточки оці. Ну і тоді, виходить, ну, на крилах красненькі цятки від того, що вона б'є себе об цей конус. Ну, я той конус сам робив. Думаю, може, блін, десь я щось неправильно за цей. Коротше, заказали ми два конуса для забоя птиці. Ну, я побачив, так сказати, результат забоя конуса, всередину все одно треба щось ложити. І виходить, щоб доступу до метала не було у вас птиці до цього метала. І я думаю, що можна лінолеум туди або поклеяти, або якось зробити типа конус із лінолеума і конус у конус уставляти. Через лінолеум вони не будуть бити крила. Ну, я попробую, тоді вам скажу результат. Так що, і зайшов я отож туди ж на цю укрферму, заказав ще дві поїлки, ну, два оцих розводи, оцій відгодівельній групі і отій. Ну і, в общем, якось отак, товариші трудяги. Не знаю, поживемо, побачимо, що буде, то буде, що маємо, те маємо. А рук не опускаємо ні в якому цьому, ні в якому сенсі. Все, я з вами прощаюся. Всім дякую за перегляд цього шикарного, цікавого, красивого відео, простого як сапожок чи ботинок. Але я думаю, що все одно якась цікава інформація вам подалася, ви чимось все одно заінтересовані. Ну і дякую, що дивитесь канал ДХТ. Все, друзі, будемо прощатися з вами. Я поїхав, Ігорька зараз відвезу вже на машину. І все. Ми, кстати, взагалі сьогодні відстрілялися на раз-два. У мене ще і, мабуть, час для відпочинку буде, бо я як оце сам, поки Ігорька не було, то просто, ну, великий період часу проводив на дворі, як вийду, і, коротше, залазю в хату часів у 10. А зараз, скільки зараз годин? Ти все, перебувся? Коротше, а зараз якраз класний період времени, можна вже, так сказати, їхати, Ігорька відвезу і буду відпочивати. Все, трудяги, всім дякую, всім миру, здоров'я. Хай вас Бог береже, хай Бог береже ваші сім'ї, щоб ви були здорові, все у вас було хорошо, щоб усе задумане збувалося, руки не боліли і спина тягала те, що ви хочете. Все, трудяги, давайте. Всім пока-пока.